Вітаю! Сьогодні у мене в гостях наша учениця, яка нещодавно закінчила індивідуально-дистанційні курси поліграфологів Національної асоціації поліграфологів України. Ці курси тривали 6 тижнів, і за цих 6 тижнів з людини, яка нічого не знала про поліграф, ми всі разом в Національній асоціації поліграфологів отримали ще одного члена, ще одного поліграфолога. Альона, добрий день.
Доброго дня, Володимире.
Я хочу, щоб ви розповіли декілька етапів в вашому житті, які відбулися вже і які зараз мають наслідком того, що ви поліграфолог. Як ви прийняли це рішення і як реально відбувались курси, щоб ми показали глядачам, що все, що ми декларуємо, ми втілюємо на практиці. Не я це буду говорити, як все було, бо я знаю, ви не перша, але я хочу, щоб ви розповіли, як все було. Почніть, будь ласка, знаєте з чого? Яка у вас освіта, де ви до цього працювали, і свій життєвий шлях?
Добре. Я працювала 11 років в правоохоронній системі.
Угу.
7 з них – це в мене практичного досвіду в оперативних підрозділах. Робота була досить цікавою, але я останній час хотіла щось змінити. І я дивилася періодично випуски з Володимиром різних передач.
Угу.
Мене це дуже цікавило. І до мене поступила така пропозиція, як стати поліграфологом. Звісно, що я роздивилася цей варіант і прийшла саме на навчання до НАПУ. Прийшовши на навчання, мені сподобалось те, що під мене індивідуально підібрали весь період, як мені підходило. Почали день у день з Zoom, з викладачем Євгеном, який давав нам досить багато інформації.
Це Євген Пучков, це наш керівник навчального центру. Я хочу просто підкреслити, вибачте, що я вас перебиваю. Це керівник навчального центру НАПУ, який веде навчання онлайн і який організовує групи навчання, а тому він у нас провідний викладач. Ось.
Він подає інформацію досить цікаво, великий об'єм інформації і детально розмежовує нам те, що нам не зрозуміло. Наприклад, як в нас виникають будь-які питання різного характеру, що стосуються навчання, він виокремлює для цього час, ми з ним детально це розбираємо. І після чого, прийшовши на практику, ми вже маємо ту базу теорії, яка нам потрібна для початку практики.
Угу.
Угу.
Після завершення дистанційного навчання ми зустрілися на базі НАПУ.
Секунду, вибачте. От багатьом глядачам буде цікаво, а як проходило дистанційне навчання? Тому що багато хто зараз вагається, чи обрати курс, чи дистанційне навчання. І є така думка, що дистанційне навчання не може бути таким ефективним, як в групове. І є думка про те, що в дистанційному навчанні якість навчання нижча. Давайте детально розберемо, що, як проходило дистанційне навчання. Тобто це ж не було примітивно надані якісь матеріали на самоопрацювання. Це постійний зв'язок з вами, одну годину в день десь плюс-мінус.
Так.
Правильно?
Більше 1,5-2 години нам було виокремлено на навчання. Ми постійно мали бесіду з викладачем.
Угу. Мені важливо показати глядачам, що ми дали теоретичний відеоматеріал і онлайн. Тобто є теоретичний матеріал письмовий, є відео і є онлайн-спілкування. І контроль знань, задачі, і під час, ну, все як є.
Бесіда з викладачем. А нам давали досить багато теоретичного матеріалу, відеолекцій, які ми вивчали самостійно, після чого у нас починалось онлайн-заняття, під час якого ми детальніше розбирали все, що ми вивчили, все, що ми засвоїли, як ми це засвоїли, як ми це для себе зрозуміли.
Угу. Угу. Угу.
Викладач Євген досить детально пояснював, ми з ним розбирали кожне визначення, кожну деталь, яка нас цікавила для того, щоб ми максимально якісно для себе засвоїли інформацію і прийшли на навчання готові до бойових тестів.
Угу. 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 Потім починається індивідуальна частина.
Так.
Чому у нас індивідуально-дистанційні курси? Індивідуально-дистанційні курси в зв'язку з тим, що дистанційно ми надаємо методику, теорію, ми даємо контроль знань, а потім, коли ми маємо певність, що наш учень готовий до практичної частини, ми індивідуально його беремо в роботу і з ним індивідуально вчимося. Як одягати давачі поліграфа, як працювати з програмним забезпеченням, як працювати з респондентами, як проводити передтестову бесіду, як проводити сам тест. І ось на це йде тиждень-півтора, як правило, правильно?
2-3 тижні.
2-3 тижні, але ви сюди включили і бойові тести.
Так.
Тобто етап бойових тестів – це останній етап. Що означає етап бойових тестів для глядачів, тому що вони не розуміють. Спочатку поліграфолог вчиться працювати, одягати давачі на пальці, на груди, на живіт, Встановлювати програмне забезпечення, задавати питання, відбирати відповіді правильно, правильно проводити передтестову бесіду. Я дуже часто учням кажу, що інколи без поліграфа ти отримаєш більше інформації, навіть ніж з поліграфом. Правильно записувати реакції, правильно інтерпретувати їх. Це все навчання, це практична частина навчання. Теорія вже була. 3 тижні теорії, 1,5 тижні практики. А ось Альона говорить 6 тижнів, а де ще 1,5 тижні? Поясню вам. 1,5 тижні – це реальна робота з реальними респондентами. Поліграфолог вивчився, він вже все вміє, він вміє проводити тест, він вміє розуміти, він знає, з чим він працює. Але в нього ще є мандраж, у нього ще є страхи перед реальними респондентами. Щоб ці страхи подолати, ми нашим учням даємо можливість проводити реальні тести. Розкажіть, як це було.
Після теорії ми зустрілися на базі НАПУ для практичного навчання. З чого воно почалось? Воно почалось з підсумків засвоєння теорії, як ми це розуміємо. Ми дійшли тут висновку щодо теорії, після чого ми почали фізично бути присутніми під час тестів з іншими поліграфологами, де ми дивилися, як теорія співпрацює з практикою. Ми краще засвоювали під час перебування з поліграфологами цього теоретичного матеріалу. Ми дивилися, як вони проводять бесіди, як вони відбирають фізіологічні реакції, як вони спілкуються з респондентами, як вони після цього роблять висновки та як змінюють питання в ході самого тестування, як вони використовують методики. Після цього ми вже повільно приступили до перших своїх бойових тестів.
Угу.
У мене такий був перший тест. Я хвилювалася, здається, сильніше, ніж респондент.
Угу.
І я розуміла, що десь мені треба зменшити свою тривожність, тому що хтось має менше переживати.
Угу.
І я так розхвилювалася, думаю, боже, що робити, що робити, мені як з цими датчиками. Але все, я зрозуміла, що я поліграфолог, я навчилася, я знаю теорію, я знаю, як спілкуватися з людиною.
Угу. Самостабілізувалась, да?
А так, взяла себе в руки. У мене вийшло все досить легко. Мені легко далася сама бесіда з респондентом, оскільки я маю достатньо досвіду спілкування з людьми, різними людьми.
Угу.
Я відібрала, на мою думку, якісно фізіологічні показники, написала висновок, після чого після кожного бойового тесту ми надаємо весь матеріал викладачу, який разом з нами проводить аналіз. Ми аналізуємо поліграми відібрані, ми вчимося якісно писати висновки.
Угу.
Якось так, але я дуже задоволена від свого навчання.
На якому обладнанні ви вчились, на якому працювали, яке програмне забезпечення?
На поліграфі Rubicon, програмне забезпечення також Rubicon.
Добре. І після курсів ви придбали поліграф, ви придбали крісло, зараз ви насправді в своєму кріслі, правда? Ось тут у нас є давачі, це крісло поліграф System, воно реєструє протидію, сидіння, підлокітники, все реєструється. Респондент, насправді, що відбувається, да? Ось датчики ШГР. Ось вони отак надягаються, да? Чик. Зараз ми продемонструємо. І чик. Да? І респондент ось так сидить, ось так він сидить і думає, що він зараз буде протидіяти. І починає тиснути пальцями на крісло. А знаєте, що відбувається? А крісло це фіксує. Крісло насправді теж непросте. А поліграф Rubicon, ось ви бачите навіть його у двох моделях. Це модель 2 і це модель 4. Тут більше каналів виявлення протидії. Але водночас ви зараз плануєте працювати поліграфологом чи не так? Да, які у вас плани?
Так, звичайно, я планую працювати поліграфологом вже. Я хочу, щоб в мене практичний досвід не втрачався.
Угу.
Я хочу зразу почати це робити, мені подобається, я отримую від цього велике задоволення.
І ще хотів би додати, що під час навчання та після навчання ми супроводжуємо наших учнів. Ви випустились, ви заплатили за навчання, ми надали вам послугу, але ніхто ні про кого не забув. 6 місяців, рік, в нас немає терміну підтримки. Потрібно буде підтримувати вас через 2 роки, ви в складі хабу Національної асоціації поліграфологів України. Тому Коновальця 32Г, Київ. Приходите, пишете дистанційно. Якщо у вас якась складна ситуація, у вас респондент, у вас є підозра в протидії, у вас складна ситуація, коли нам потрібно написати тести, і ви не впевнені, чи ви їх правильно написали. Бо з досвідом це проходить. Ми вас підтримуємо, за вами закріплюється експерт, який після навчання вас підтримує і веде в складних ситуаціях. В подальшому ви долучаєтесь до єдиного національного реєстру поліграфологів України, отримуєте свідоцтво університету державного зразка про завершення курсів НАПУ, посвідчення поліграфолога, прилад Рубікон або інший, який оберете, і вже ви офіційно можете відкривати підприємницьку діяльність і офіційно надавати ці послуги або влаштовуватись на роботу. Ми вас у всьому проінструктуємо, навіть як правильно робити маркетингову стратегію, в залежності від того, чи ви будете працювати на себе, чи десь піти на роботу вирішили. Альона, я вам бажаю, щоб ви якомога скоріше реалізували себе в професії, всі вкладені гроші повернули шляхом отримання чи заробітної плати, чи підприємницької діяльності. Я дякую вам за щиру і правдиву бесіду. Ми до неї не готувалися, ми не проговорювали сценарій, це правда. Ми просто експромтом зробили це інтерв'ю.
Експромтом.
Ми завжди говоримо, кажіть, як є. І всі наші учні, респонденти, колеги, коли ми робимо відеоматеріал, вони говорять, як є. А тому я вам дякую і успіхів вам в новій професії.
Дуже дякую.